Мене звати Денис, я представник громадської організації «Центурія». Взагалі наша «Центурія» – це така частина великого азовського руху. І наша основна мета – це розвиток молоді, їхня військово-патріотична підготовка і взагалі розвиток юнацького націоналізму.
Навички у стрільбі, роботи зі зброєю, техніка безпеки, надання домедичної допомоги, знання їхні про військову справу і не забуваємо також про фізичну підготовку.
Постійно проводимо уроки по історії нашої країни, нації, загалом будування нашої держави, самого розуміння, що таке націоналізм, хто такі націоналісти, яку вони ідею несуть. Все це ми молоді пояснюємо. Також хотів би додати, що ми ходимо по наших навчальних закладах, універах, ліцеях, проводимо так званий урок мужності, також даємо там якісь базові розуміння, навички по тому ж самому озброєнні, по спорядженні, по медицині.
Турнікети ми не накладаємо на суглоби, тобто ми накладаємо або вище, або нижче. Все, супер. І тільки після цього ми можемо відпускати перший турнікет. Відпускаємо ми його один оберт на хвилину, тільки один.
Само, коли ми розповідали за стійку, що вона така, ось зайва.
Тобто не одразу, а як секундна стрілочка потрохи.
Тому що у нас з вами,
Дивлячись на наше поранення.
коли ми стоїмо в стійці і ведемо вогонь, є, по суті, ряд відчуттів.
Якщо воно кровоточить, тоді ми перший наш турнікет затягнемо, поправимо другий, щоб повністю зафіксувати, і знову почнемо розкручувати наш перший турнікет.
Тобто, коли я стою прямо до своєї цілі і веду свої вогонь відповідно, ніж може бути від
Коли ми відкрутили, якщо так само, наприклад, ми візьмемо
Ті ж самі знання з домедичної допомоги є не менш актуальними і в цивільному світі, так як в умовах сучасної війни бойові дії можуть початися в будь-який момент та в будь-якому місці. І користуватися медичними засобами та вміти надавати оперативну допомогу постраждалим є важливим для кожного громадянина зараз України.
Наприклад, банально десь може бути приліт, може бути поранення, ви можете тим же самим турнікетом, якщо у вас є він в наявності, або в потерпілого, у вас є базові навички, ви просто на моториці рук його можете накласти, врятувати людині життя, кінцівку. Про тампонування тут також можна багато розмовляти, те, що, на жаль, саме через масові кровотечі, масовані кровотечі в нас і велика втрата людей. Ми дуже часто надаємо їм навчання по тактиці та медицині, мінно-вибухова справа, топографія, радіозв'язок, працювання в команді, що таке лідерство. Якщо ми говоримо навіть про зброю, в нас є і дерев'яні макети, маємо ми страйкбольні привода, з якими вони також постійно працюють, займаються.
У вас іде ап, там, оп, спрацювали.
ситуацію. У нас є часто, наприклад, у нас є така ситуація, коли людина
Все, я зброю опустив. Ап, опустив.
Ап, опустив. У мене залишається моє тіло в одному положенні. Я не граю більше корпусом, тому що це час, який ви витрачаєте, коли вам де потрібно проводити самий постріл. Ми співпрацюємо з місцевими волонтерськими центрами, долучалися до того, щоб плести сітки для військових. Також наша молодь виходила на акції щодо полонених. Окрім того, ось нещодавно буквально Центурія організувала захід до 20 листопада на День дитини. Ми відкривали власну банку, яку, до речі, вже закрили. Дякую кожному, хто до цього долучився. 20 числа ми плануємо відвідати дитячий будинок. Все передати, що ми придбали. Там будуть і спеціграшки, і солодощі, і взагалі сам день ми хочемо з ними провести, погратися, тобто приділити їм ось ту теплоту та увагу. Тому закликаю, в принципі, всю громаду нашого міста, хто хоче, в кого є вільний час, доєднатися, разом зробимо невеличке свято для дітей.
Я сержант служби цивільного захисту, тобто служу в лавах ДСНС і займаю посаду рятувальника.
Я зараз сам перебуваю на службі в ДСНС, підрозділі АРЗ СП в місті Умань. До речі, вдячний, тому що мій підрозділ також долучився до коштів на дитячий будинок і, в принципі, долучився до того, щоб прийняти участь 20 вже числа, з дітьми провести час.
Наші заняття можуть проходити як і на вулиці, так і в приміщеннях, такому як, наприклад, ми знаходимося зараз, це наш штаб. В більш теплий сезон ми можемо проводити наші тренування на свіжому повітрі.
Нашу організацію заснував Ігор Михайленко, позивний Черкас. В свій час він був другим командиром полку Азов. Наразі він є замісник командира 3-ї ОШБ. В принципі, він заснував нашу організацію як молодіжний рух, як молодь, якою займатися і її розвивати. До нас може доєднатися молодь віком від 14 років плюс і далі. Неважливо, який у вас вік, головне ваше бажання. Якщо навіть вам там 25-30 плюс, будь ласка, приходьте. Те, що ви тут можете для себе взяти, буде корисним в будь-якому віці. До молитви. До молитви. Україно. Україно. Свята мати героїв. Свята мати героїв. Зійди до серця мого. Зійди до серця мого. Прилинь бурею вітрів кавказьких. Прилинь бурею вітрів кавказьких. Шумом карпатських ручаїв. Шумом карпатських ручаїв. Боїв славного завойовника батька Хмеля. Боїв славного завойовника батька Хмеля. Тріумфом і гулом гармат революції. Тріумфом і гулом гармат революції. Радісним гомоном софійських дзвонів. Радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться. Славою твоєю опроміниться. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти пресвята все життя моє.